Всім привіт! І хотіла поділитися те, що реально мене торкається і що я зрозуміла, тому що слово, коли воно реально живе, воно тебе наповнює і приносить велику радість. І ми так часто турбуємося про завтрашній день, але ми не турбуємося про свій духовний стан. Про тіло ми турбуємося, і ми його хочемо нагодувати, ми хочемо піклуватися, що з ним буде завтра. Але завтрашнього дня може й не настати, якщо реально немає Ісуса, якщо реально немає Слова, якщо реально немає Духа, то завтрашній день, що він може для мене означати, якщо вже сьогодні він для мене закінчився? І Бог каже, що я даю вам час, я даю вам шанс, щоб ви зробили цей вибір, з ким ви будете сьогодні і завтра. І я розумію, що Бог каже, що коли я в вас, ви в мені, я в Отці, а Отець в мені. І яким чином ми можемо бути з'єднані? З'єднані через Слово, через Дух, тому що Ісус і є Слово, а на Слово сходить Дух. І коли Слово в мені, Ісус в мені, я в Ісусі, Отець в Ісусі, а Ісус в Отці.